Мене звати Яна Матросова, і я являюсь амбасадоркою, а також розробницею в компанії NIM Technologies. І ще буквально недавно, мабуть, місяць назад, підходить до мене на одному з івентів дуже цікава людина і каже: "О, Яна, класно, NIM, я знаю ваш токен, ви в 22-му році випустилися, взагалі круто. А можеш розказати, як так сталося, що криптопроект випустив VPN?" І я така: криптопроект випустив VPN. Справа в тому, що так і є. NIM Technologies розробляє технологію, що забезпечує приватність і конфіденційність на рівні мережевого трафіку. І справа в тому, що історія зовсім по-іншому виглядає. Давайте ж розбиратися, як так сталося, що в нас є токен, що він робить в NIM VPN і чому ця історія повинна бути розказана трошки по-іншому. Так ось, ми кажемо, що інтернет має вади. Що ми маємо на увазі? Що весь інтернет-трафік піддається аналізу структури за допомогою штучного інтелекту. І ви всі вже знаєте, ви всі вже отримували таргетовану рекламу, і, скажімо, таргетована реклама – це тільки квіточки. І як же ж так відбувається, що наш трафік аналізується? Справа в тому, коли ми користуємося інтернетом, ми зливаємо велику кількість метаданих просто в інтернет. І по-іншому не може бути, тому що саме так він був створений. Коли у 80-х роках запустили інтернет, він тоді ще не був настільки великим, але в протоколі прописано, що разом з своїми даними в інтернет ви посилаєте що? Вашу IP-адресу, також ви посилаєте час, в який ви користуєтесь інтернетом, а також, скажімо, якщо ви там переписуєтеся чи посилаєте імейл, всі ваші дані розбиваються на невеличкі ICMP IP-пакети. Так ось, ці пакети, вони мають розмір. І цей розмір цих пакетів також вважається метаданими, які можна аналізувати. І ви скажете, ну, метадані, там розміри пакетів, яка різниця, мені все одно, бо я використовую end-to-end encryption. Я користуюсь, можливо, сигналом, і тому я не переживаю за свою конфіденційність та приватність онлайн. Але, на жаль, це дуже помилкова думка, тому що існують багато досліджень і багато наукових робіт про те, що до 70% вашого контенту може бути вичислено штучним інтелектом тільки на базі ваших метаданих. Тобто, якщо знати, з ким ви спілкуєтесь, як часто спілкуєтесь і якого розміру ваші повідомлення, може дуже-дуже багато про вас сказати. І ви скажете, а я користуюсь VPN-ом. Хто користується VPN-ами з вами? Підніміть руки. Ага, добре. Хто користується Тором? Хто знає про Тор? Пару людей знають. Це добре. Так ось, це вас не спасе. І ось я вам поясню, чому. Тому що, якщо давайте порівняємо трошки технології і розберемося. Якщо ми говоримо про VPN, це значить, що ось це ваші пакети, вони заходять в VPN. А що таке VPN? Це такий сек'юрний тунель між вашими даними та всім інтернетом. І справа в тому, що ви просто переміщаєте свою довіру на якийсь один конкретний сервер. Або на декілька серверів, якщо це буде децентралізований VPN. Але справа в тому, що цей сервер, він також знає вашу IP-адресу, і його завжди можна зламати. Але, скажімо, навіть якщо справа не в IP-адресі, а в даних в трафіку, то можна дуже гарно побачити, які дані входять в пакети і які вони виходять. А ми знаємо, як працює інтернет, який принцип: перший зайшов, перший вийшов. Тобто дивимося на вхідну та вихідну точку цього VPN-провайдера, і ми вже можемо скорелювати дані, які зайшли і які вийшли, і зрозуміти, хто з ким спілкується. Якщо ми говоримо про Tor, в Tor вже набагато краще виглядає ситуація, тому що там не один централізований сервер, а там вже їх буде три рівня. І сервери належать не якимось компаніям, а вони належать звичайним людям. Тобто люди піднімають в себе на комп'ютерах сервери і переправляють ваш трафік. Дуже класна штука в Торі – це те, що в них є три рівня серверів. Ваші дані заходять спочатку в один, там в другий, потім в третій, і оцей вихідний сервер, він не знає нічого про цей вхідний. Тобто ніби трошки розбиваються дані і паттерн, але проблема Тору в тому, по-перше, що ось ця структура, оця доріжка, якою проходять ваші пакети, вона стабільна протягом 10 хвилин. І ваші пакети, знову ж таки, заходять і виходять в тому самому порядку. Тобто достатньо дивитися на вхідну та вихідну ноду Тору, і можна вже знову зрозуміти, хто з ким спілкується. Іншою проблемою Тору є те, що чим більше зростає трафік, чим більше люди ним користуються, тим повільнішим він є.
Тому ми вирішили удосконалити цю систему, і ми використовуємо MixNet. Що таке MixNet? MixNet – це не нова технологія, вона була створена у 80-х роках криптографом, його звати Демід Чом. Так ось, система MixNet працює наступним чином. Трохи схожа, як Tor, є велика кількість децентралізованих серверів, тобто які люди самі піднімають. І коли ваш трафік заходить в перший сервер, він починає міксуватися в цьому сервері з іншими пакетами. По-перше, зі своїми ж пакетами, а по-друге, з пакетами інших користувачів. Представте собі колоду карт. От ви маєте колоду карт на руках, ви її тасуєте добряче і пересилаєте на другий рівень. Але ви її пересилаєте на другий рівень не цілою пачкою, а розпорошено. Так само розпорошено заходять ті самі пакети на другий рівень, і така сама відбувається міксування, потім третій рівень, і потім вони виходять. Тобто вже смисл того, що перший зайшов, перший вийшов, це все вже зломано, дуже тяжко зрозуміти, який пакет був перший, який був останнім. Ми також додали в цю систему іншу технологію, яка називається Sphinx-пакет. Що таке Sphinx-пакет? Це формат, в який обертаються всі пакети, і всі пакети виглядають однаково. Тобто в цей момент дуже тяжко сказати і визначити паттерн, тому що всі пакети одинакові. Можливо, ви знаєте, що в біткоін мережі в Lightning також використовується пакет Sphinx-пакет. Ми також використовуємо це. І це ще не все. Ми вирішили так, як зробити це ще більш сек'юрним. І ми вирішили додавати шум. Що значить шум? От, наприклад, якщо ви знаходитеся онлайн і потім з кимось там спілкуєтеся, у вас всі пакети туди-сюди ходять, вони всі однакового розміру. Але коли ви не спілкуєтесь онлайн, то знову ж таки зрозуміло, коли ви є онлайн, коли ні. Тому ми додаємо шум, який робить вигляд, ніби ви онлайн постійно. Давайте ще раз поговоримо про шум. Що таке шум? Справа в тому, що люди часто розуміють сам концепт приватності, вони його беруть із самого звичайного життя. Що це значить? От представте собі, ви спілкуєтеся зі своїм другом, живе спілкування, ви стоїте на величезній площі. І ви думаєте, окей, якщо ви на ній стоїте, ви одні, там в радіусі 100 метрів нікого немає, то ви маєте приватність, конфіденційність, і в радіусі, мабуть, 10 метрів ніхто вас не почує. І цей концепт приватності ми переносимо онлайн, в наше спілкування в месенджерах, в імейлах, в наш серфінг в інтернеті. І це дуже хибна думка, тому що чим менше нас і чим видніше нас на цій площі, тим зрозуміліше, що ми спілкуємось. А тепер представте, що ви зі своїм другом Заходите на цю площу, а на ній стоїть 10 тисяч людей. І ви просто в цей народ попадаєте і вже там спілкуєтесь. То це, мабуть, вже більше приватності, правильно? А якщо ми представимо, що всі ці люди вдягнуті в однакові червоні худі, як легко буде вас знайти? Дуже тяжко. Це буде аналогія до нашого сфінкс-пакету, однакові червоні худі. А тепер представте, що всі ці 10 тисяч людей одночасно починають говорити. Чи буде чути вашу розмову з другом? Ні. Оце буде наш аналог до шуму. Так ось, щоб все це працювало, бо це дуже складні технології, у нас поряд з Mixnet є ще такі речі, як Nym Credentials. Давайте поговоримо про них. Що таке Nym Credentials або ZK-Nym? Як ви вже бачите, ZK стоїть перед ним, це Zero Knowledge Nym. Це значить логування і оплата з Zero Knowledge Proof. Тобто, якщо ви платите за якийсь VPN, а я надіюсь, ви платите за ваші VPN, бо безкоштовні VPN взагалі не потрібно використовувати, це скам. Якщо ви платите за якийсь VPN, то ви VPN-провайдеру вже якось надаєте свої дані. Це дані про ваш банк, там якась кредитна картка, там, мабуть, ваш імейл є, і там, мабуть, ваше є ім'я, ще, можливо, якась адреса. І всі ці дані зберігаються разом з VPN. Це дуже погано. Ми створили систему, при якій ви можете оплачувати на блокчейні, отримувати код доступу і вже цей код доступу використовувати в нашому VPN. Так ось, наш VPN MixNet і система оплати, вони не дотичні. Тобто не можна сказати, хто заплатив і хто отримав ці credentials. Ви так само можете купити доступ до Nym VPN своїм друзям, своїй сім'ї або комусь, хто не має змоги заплатити за цей сервіс. І ось я сказала про блокчейн. Так, у нас є блокчейн, він називається Nyx, він створений в екосистемі Cosmos, і він підтримує CosmWasm смарт-контракти. Так ось, для чого нам взагалі блокчейн? Ну, по-перше, щоб робити можливою ZK-логування, а по-друге, щоб оплачувати наші сервера, які міксують трафік. І ось тут в чат заходить Nym токен. Нарешті ми добралися до Nym токену. Наші мікс-сервери, вони не просто міксують трафік, вони ще витримують за це винагороди. І що це значить? Пам'ятаєте, ми говорили про Tor, так ось в Торі люди також тримають сервера, Але вони це все роблять на гуманних, на альтруїстичних засадах. Вони просто хочуть, щоб інтернет був сек'юрний, але вони витрачають на це свої кошти, вони купляють віддалені сервери, вони оплачують їх. І в якийсь момент, коли трафіку дуже багато, це все стає невигідним. Ми вирішили це змінити, і ми платимо нашим мікс-серверам винагороди в вигляді NYM токену. Але насправді це не єдина функція NYM токену, у нього є багато функцій. Іншою функцією являється, як це можна сказати, наскільки валідним є сервер. Наприклад, представте собі, у вас є друг Микола, він піднімає ним мікс-ноду, і ви знаєте, що це хороша людина, він розбирається в технологіях, він, не знаю, не шпигун, не руснявський засланець, він людина, яка підтримує приватність онлайн, і ви такі: о, класно, я хочу, щоб його сервер більше потрапляв частіше в активні мікс-сесії. Для цього ви берете NYM токен, якщо ви його холдите, і делегуєте на цей сервер. Чим більше делегацій буде на конкретному сервері, тим більше буде до нього довіра і тим більше буде децентралізація. І децентралізація є дуже важливою. Але, скажімо так, що все це повинно бути обгорнуте в якусь систему. І саме для цього в нас є NymVPN. Що таке NymVPN? Це додаток. Додаток, який можна поставити на будь-який девайс, чи на десктоп, чи на телефон. І якщо ви ставите його на ваш девайс, то він буде захищати абсолютно всі додатки з вашого телефону, з вашого комп'ютера. І таким чином він буде захищати трафік для всіх інших додатків. Тому головне розуміти про NYM токен – це не privacy coin, це utility coin, який повністю підв'язаний на попит на NymVPN. Чим більше людей користується NymVPN, тим більше зростає трафік. Чим більше зростає трафік, тим більше мікс-нод, мікс-серверів задіяні у міксуванні. Чим більше мікс-нод задіяні в міксуванні, тим більша їхня винагорода. І чим більше винагорода їхня, тим більша винагорода ваша як делегатора. Якщо ви поставили на конкретні сервери ваші гроші, то вам буде капати відсоток від їхніх винагород.
Давайте глянемо ще дуже швиденько, що відбувається, коли ви оплачуєте сервіс і як взагалі розподіляються ці гроші між всіма, скажімо, акторами цієї системи. Ви оплачуєте, скажімо, карткою, також можна VPN оплачувати іншими криптовалютами, біткоїном та ефіром, або те ж самим NYM токеном. Але під капотом, неважливо, чим ви заплатили, завжди закупляється токен. Він закупляється на відкритому ринку. Токен потрібен для того, щоб фінансувати наш мікснет. Тобто він спочатку попадає в mix mining pool, і вже звідти йде розподіл. Спочатку оплачуються оператори нод, оператори мікс-серверів, також оплачуються делегатори, які ставлять свої токени на інші сервери, а також валідатори нашого блокчейну, тому що вони вираховують, скільки яких винагород кому дати, вони підписують контракти, тобто вони теж повинні щось отримати. І частина комісії йде на нашу фірму, щоб це все підтримувати технічно. Тому я вас закликаю користуватися цим. Також, якщо ви запитаєте, окей, NYM токен, що з ним робити, у вас є три опції. У нашому гаманці NYM Wallet ви можете їх або сторити, тобто холдити їх там тримати, або звіти, що тут в мене є списочок, наприклад, різних нод, на які поставлені делеговані NYM токени, і отут скільки винагород я отримала тільки за те, що вони там лежать. Так само ви можете забондити свою мікс-ноду, якщо ви хочете її підняти і міксувати трафік. Тому підписуйтесь на наш NymVPN. Наразі він ще безкоштовний. Це бета-версія, яка вже доступна, нею можна користуватись, її потрібно тестувати. І давайте нам фідбек, тому що технологія дуже комплексна, і ми хочемо її максимально сек'юрною для вас зробити. І якщо вас цікавить NYM токен, переходьте по сторіночку, читайте, де що і як, де його можна знайти. В цілому, можливо, таке закінчувальне речення, тому що в мене одна хвилина закінчилась, що я особисто являюсь великим фанатом цієї технології, тому що неважливо, ким ви будете в цій технології, чи ви будете просто юзером нашого NymVPN, чи ви піднімете мікс-ноду і будете міксувати трафік, чи ви просто будете мати NYM токен і його ставити на різні сервери, ви всі разом будете підтримувати цю систему сек'юрності і приватності абсолютно для всіх, тому що система покриває трафік у всьому світі. Дуже дякую за вашу увагу. Це все.